Всім привіт на моєму каналі! Сьогодні ми з вами приготуємо закуску з 4 інгредієнтів. Для цього нам потрібні фініки, сир з пліснявою, горіхи та мед. Для початку фініки очищаємо від кісточок. Далі нарізаємо сир невеликими смужками. Смужки повинні бути такого розміру, щоб помістилися всередину фініка. Начиняємо фініки сиром та викладаємо на форму, застелену пергаментом. Горішки подрібнюємо та посипаємо фініки. Запікаємо при температурі 180 градусів 15-20 хвилин. Потім поливаємо медом. Наша закуска готова. Всім смачного! Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.